Мої вітання! Сьогодні на каналі «Я пацієнт» ми проговоримо про те, що турбує майже кожного пацієнта. Це відчуття серцебиття. Ви коли-небудь ловили себе на думці, чому так серце б'ється сильно? Чи це стрес, чи це кава, чи це більш серйозніші проблеми? Коли це нормально, а коли вже потрібно звертатись до кардіолога? Сьогодні на ці запитання відповість Яна Юріївна Джунь. Вітаємо вас!
Вітаю вас!
Давайте розберемося разом, що ж все-таки каже серце, як правильно його слухати і розуміти. Чому виникає прискорене серцебиття, як часто до вас звертаються пацієнти з цією скаргою?
Алла, дуже дякую вам за ваше питання. Справді, прискорене серцебиття – це є однією із найчастіших скарг і проблем, до якої, з якої до мене звертаються пацієнти. Прискорене серцебиття не завжди свідчить про патології, проте справді потрібно звертати на це увагу і якщо це турбує, однозначно звертатися до спеціалістів. Прискорене серцебиття може бути як і фізіологічною реакцією на фізичне навантаження або психоемоційне навантаження. Тут все просто. Серце забезпечує нормальне кровопостачання, нормальну доставку крові, кисню до всіх органів, тому воно збільшується в своїй роботі, тобто воно прискорюється для того, щоб забезпечити потреби організму. Інша справа, коли, на жаль, є патологія. Коли з тих чи інших причин організму не вистачає кисню, як ми бачимо часто досить при анеміях, при збільшених потребах, наприклад, захворюваннях органів ендокринної системи або при проблемах самої безпосередньо серцевої судинної системи, коли є ураження серця безпосередньо як органа, судин великого та малого кола кровообігу.
Яна, скажіть, будь ласка, як часто до вас звертаються пацієнти з прискореним серцебиттям?
Прискорене серцебиття – це є однією із найчастих скарг, з якою звертаються, особливо в теперішній час, на прийом кардіолога. Приблизно кожен другий пацієнт звертається до мене з прискореним серцебиттям. І мені, як кардіологу, дуже важливо в цей момент визначити, чи є в пацієнта проблеми з серцево-судинною патологією, чи є позасерцева причина. Є так звані дві групи причин прискореного серцебиття – кардіальні і некардіальні. І для мене є основною метою це виключити кардіальну патологію.
Дуже дякую. А підкажіть, будь ласка, чи кожному пацієнту з серцебиттям потрібно ставити холтер?
В першу чергу холтер потрібен мені як спеціалісту так, для діагностики аритмій, тобто порушень ритму серця. Скажу правду, я не всім призначаю дане обстеження, оскільки серцебиття кожен може і вдома визначити, так, тобто чи воно прискорене, чи ні. Але на сьогоднішній час є досить багато сучасних девайсів, ті ж самі смарт-годинники з функцією визначення пульсу, які є в доступі, і кожен також може їх придбати і користуватися. Особливо це корисно це тим людям, які займаються щоденними фізичними активностями, особливо більш кардіальними видами спорту, тобто бігом, велосипедом, коли пульс підвищується і їм потрібно Слідкувати за цим, оскільки якщо вони будуть переходити певний поріг пульсу, дане фізичне навантаження їм буде досить важко виконувати. Також є різні біосенсори. Це більш такі вже складніші типи холтерів постійного моніторування, але вони є досить компактними і зручними. Але знову ж таки вони застосовуються лише за допомогою лікаря, тобто в кабінеті лікаря.
Підкажіть, будь ласка, як взагалі пацієнту тоді вимірювати серцебиття?
Найпростішим методом це можна самостійно вимірювати великим пальцем, наприклад, правої руки, якщо у вас права ведуча, і середнім пальцем знайти пульсацію променевої артерії. Вона знаходиться вище зап'ястя, надіюсь, видно в камері. <laughs> Так, знайти спочатку локалізацію, навести секундомір і приблизно порахувати за п'ятнадцять чи за двадцять секунд кількість скорочень. І потім цю суму, яку ви нарахували, помножити на чотири або на три, в залежності, скільки ви протягом якого часу вимірювали, протягом п'ятнадцяти чи двадцяти секунд. І отриманий результат – це буде ваш пульс за одну хвилину.
Підкажіть, будь ласка, чи може підвищене серцебиття з'являтися вночі? Це нормально чи це навпаки треба тривожитися?
А підвищене серцебиття вночі – це також є досить актуальною на сьогоднішній день поширеною проблемою, якою також досить часто звертаються пацієнти. І це також може бути, як свідчити як і про норму, так і про патологію. Хотілося б, звісно, дещо згадати про те, як в нормі відбувається наш сон. У нас є дві фази сну – фаза поверхневого сну і фаза глибокого сну. Колись існувала думка, що мозок вночі спить, відпочиває. Проте це неправда. Мозок вночі він активно працює, перезаписуючи всю інформацію, яку він протягом дня записував на свій жорсткий диск. Це все відбувається в фазу поверхневого, поверхневого сну. У фазу глибокого сну у нас працює парасимпатична нервова система. Це та нервова система, яка заспокоює наше серце, судини, призводить до зменшеного серцебиття та е, зменшеного артеріального тиску. Проте, коли людина переходить в фазу поверхневого сну, у неї може прискорюватися серцебиття, може підвищуватися дещо артеріальний тиск. В цю фазу сну, як правило, ми бачимо сни. Тобто протягом ночі, якщо е, ці цикли сну п'ять-шість разів чергуються, ми бачимо п'ять-шість разів е, сновидіння. Проте ми пам'ятаємо їх в останню фазу сну, коли ми вже зазвичай просинаємося. І до чого я веду? Коли людина переходить у фазу е, поверхневого сну з глибокої, у неї е, за рахунок того, що під час сновидіння вона переживає якесь емоційне, можливо, навантаження, у неї може прискорюватися серцебиття, тобто активується симпа- симпатична нервова система, а це викид адреналіну, норадреналіну і прискорюється серцебиття. Тому в даному випадку людина може навіть і пробудитись, і це може бути нормою. Інше діло, коли, на жаль, є якесь структурне ураження серця.
І це може бути тривожним дзвіночком, нічні серцебиття, і в такому випадку потрібно обов'язково звернутися до свого лікаря на обстеження, оскільки це може бути патологією. А інший момент – це якщо е, серцебиття нічні трапляється не лише після якихось факторів. Наприклад, людина був тривалий, виснажливий день, пережила якийсь стрес, можливо, знову були повторні, на жаль, обстріли, або вона багато випила кави напередодні, або, або було інтенсивне фізичне навантаження перед сном. Це все, звісно, що буде впливати на якість сну і підвищити серцебиття під час сну. Якщо це поодинокі випадки, то тривожитись не потрібно. Якщо нічні серцебиття супроводжуються кожну ніч, це, звісно, що є тривожним дзвіночком і варто йти до лікаря, щоб виключати проблеми.
То все ж таки, якщо серцебиття, наприклад, лише вночі, а вдень у людини все добре, то нам а, все рівно варто хвилюватися.
Дуже важливо, з якою частотою. Тобто, якщо це якісь епізодичні і пов'язані з певними факторами, то хвилюватися не потрібно. Просто виключаємо ці фактори, включаємо ще здоровий спосіб життя, збалансоване харчування, достатня фізична активність, але не безпосередньо перед самим сном, і будемо спокійні. Якщо це кожну ніч, звісно, що потрібно виключати проблему. Кардіальна патологія не завжди є причиною цього. Є ще так звані позакардіальні причини. Наприклад, анемія, знижений рівень гемоглобіну призводить до того, що в організмі знижується насичення крові киснем, організм страждає від так званої гіпоксії і може призводити серцебиття, до прискореного серцебиття. Але варто зазначити, що тоді серцебиття буде не лише вночі, але й вдень. Тому обов'язково потрібно звертати увагу, як себе людина почуває вдень, чи немає в них неї даних ознак, чи немає задишки при фізичних навантаженнях і тому подібне. Тобто денні симптоми ми також і враховуємо.
Чи взагалі серцебиття ми можемо пов'язувати, можливо, ще зі стресом, тривожністю, депресією? Давайте обговоримо некардіогенні, можливо, причини виникнення серцебиття.
Напевно, відсотків шістдесят-п'ятдесят пацієнтів на моєму прийомі, вони приходять з даною скаргою, і саме тривожні, тривожно-депресивні нервові розлади є причиною номер один, на жаль, на сьогоднішній день, чому в людини виникає часте серцебиття. І досить часто ми не розуміємо, тобто в чому причина, тому що, на жаль, у нашому суспільстві ще не розвинена культура, а саме візити до психіатра, робота з психотерапевтами чи з психологом. Тобто стрес-менеджмент, на жаль, у нас він не всіх на першому місці стоїть, і саме ці причини потрібно виключати. На своїх консультаціях я зазвичай даю опитувальники, це шкала тривоги Бека, генералізований опитувальник з тривоги, так само даю шкали на деп-, на депресивні розлади, щоб хоч якось запідозрити і виключити. Зі свого досвіду хочу сказати, що норма зустрічається, на жаль, досить рідко.
Які ж все ж таки захворювання можуть проявлятися саме нічною такою симптоматикою? Які б основні такі кити ми з вами виділили?
Я вже трішки згадувала за кардіальну патологію, да, оскільки я кардіолог, зрозуміло, що я найчастіше з ними зустрічаюся, так, це е, аритмії, зокрема тахіаритмії, так, тобто це екстрасистолії різні. А, і причому ці аритмії можуть супроводжувати при інших захворюваннях серця, як ішемічна хвороба серця, клапанні вади серця, міокардити. Тобто це чимала група, та, це робота кардіолога, який рутинно займається цим. За анемію я згадувала, так, не згадали ми за сьогодні за патологію ендокринної системи, зокрема, зокрема та, яка в Україні найчастіше поширена, це патологія щитовидної залози, як і гіпотиреоз, тобто знижена функція щитовидки, так і гіпертиреоз може призводити до підвищеного серцебиття та проблемам з артеріальним тиском. Ну, звісно, що це частіше гіпертиреоз, підвищена функція щитовидки. Тому обов'язково всім людям потрібно проводити скринінг патології щитовидної залози, це здавати тиреотропний гормон Т чотири вільний мінімум один раз в рік, якщо все добре, якщо немає патології. Я б хотіла би обговорити таке захворювання, яке є досить поширеним. Приблизно п'ятдесят відсотків зі всіх вторинних артеріальних гіпертензій супроводжується даним захворюванням і, на жаль, яке в нашій країні також не дуже діагностується, та й в цілому світі. Це синдром обструктивного апної сну. Це той стан, коли людина вночі не отримує достатньо кисню. Грубо кажучи, людина на декілька секунд, зазвичай це більше ніж десять секунд для постановки діагнозу, припиняє дихати. Тобто організм кожну ніч страждає від недостатності кисню, і це запускає каскад реакцій, і в тому числі прискорене серцебиття. Хочу зразу сказати, що синдром обструктивного апної сну можна діагностувати ще тоді, коли пацієнт до тебе заходить з дверей. Зазвичай факторами ризику є це чоловіча стать, вік більше п'ятдесяти п'яти років та надмірна вага тіла, а також, можливо, деякі візуальні анатомічні особливості, а саме особливості носа та лицевого відділу черепа. Ця патологія є досить поширеною. Вона супроводжується зазвичай вночі хропінням, тобто, але не всі хропіння призводять до гіпоксії, тобто до синдрому обструктивного апної сну, тому потрібно диференціювати. Як правило, завжди, зазвичай це скаржиться не лише на прискорене серцебиття, але й на те, що ліки не діють від тиску, сонливість днем, часті пробудження вночі, часті е, візити, походи в туалет вночі. Це все є проявами даного синдрому. І, на жаль, це є досить цілою проблемою, тому що синдром обструктивного апної сну збільшує не лише частоту серцевих скорочень, але й а, збільшує кількість серцево-судинних захворювань, та погіршує якість життя цих пацієнтів.
Яно, підкажіть, будь ласка, чи кожному пацієнту з серцебиттям підвищеним саме потрібні ліки для його зниження?
А я хочу нагадати, що ми, лікарі, не лікуємо якийсь окремий симптом а, чи якийсь окремий аналіз чи дообстеження, а ми лікуємо самого пацієнта. І в контексті серцебиття це дуже важливо знайти причину підвищеного серцебиття. Тому що якщо ми будемо лікувати симптоматично в даному випадку, так, є ліки, які знижують а, пульс, і ми їх також досить часто призначаємо. Проте, якщо ми не знайдемо і не вилікуємо основну причину, так, а, то, на жаль, результату не буде, оскільки якщо пацієнт припинить пити дані ліки, на жаль, симптоми всі повернуться або, можливо, навіть і загостряться. І досить важливо, з нашої точки зору, знайти причину і лікувати разом з пацієнтом даний стан.
Чи можна все ж таки допомогти собі без ліків, можливо, змінити спосіб життя, змінити харчування, чи, можливо, навіть режим сну? Що ви скажете на це?
Так, дякую, однозначно. Зміна способу життя є дуже важливою в боротьбі з даним станом. Я більше скажу, що універсальними засобами в кожного лікаря є е, декілька. Це здорове, збалансоване харчування, це достатня фізична активність, достатнє перебування на свіжому повітрі, достатній та якісний сон та обмеження гаджетів і потоку новин, особливо на сьогоднішній день. Це є універсальні засоби, які допомагають нам підтримувати наше здоров'я і в тому числі зменшувати тривожність та покращувати наше серцебиття.
Щиро дякую, Яна, за відповідь. А підкажіть, будь ласка, чи кава, міцний чай якось впливають на серцебиття?
Так, однозначно, особливо в деякій категорії людей, людей кофеїн, який міститься в цей напой, може, може бути тригером та підвищувати серцебиття. Не так, як кількісно, але й якісно. Тобто людина після прийняття або передозування своєї дози з приводу кави може відчувати посилене серцебиття. В таких випадках я також рекомендую мінімізувати споживання кави до максимально переносимої. Тобто я не кажу, що повністю відмовитись від кави, але якщо людина надмірно вживає каву, поступово по одній чашці в день прибива-, прибирати дану каву, залишити, наприклад, одну чашку кави і е, смакувати, насолоджуватись, якщо це не буде спричиняти ніяких відчуттів з приводу серцебиття. Або якщо кава геть викликає такі симптоми, замінити на каву без кофеїну. А також пам'ятайте, що кофеїн міститься не лише в кавових напоях, міститься також в солодощі, в шоколаді його також достатньо, тому слідкуйте також за цими продуктами.
Можливо, на завершення нашої розмови ви б хотіли побажати нашим пацієнтам від себе декілька слів.
Друзі, пильнуйте себе та своїх рідних. Обов'язково приходьте на прийом до лікаря, якщо вас щось турбує, або планово профілактичний, навіть якщо вас і нічого не турбує. Дбайте про свій сон. Ніхто, як не ви, не подбаєте про своє здоров'я. Дбайте про своє харчування, збалансоване харчування, коли в тарілці у вас лежить достатньо кількості овочів, зелені, фруктів. Це все позитивно впливатиме на ваше здоров'я. Також займайтеся спортом. Будь-яка фізична активність буде позитивно сприяти для вашого здоров'я. Якщо ви маєте шкідливі звички, обов'язково припиняйте з цим. Особливо паління. Паління дуже шкідливе для серцево-судинної системи, тому пам'ятайте про це. І бережіть себе та своїх рідних.
Яно, щиро дякую вам за таку змістовну і зрозумілу розмову. Сьогодні ви нам допомогли розвіяти найпоширеніші міфи, пояснити простою мовою про серцебиття, коли це норма, да, а коли нам потрібно звертатися до кардіолога. Дорогі наші слухачі, якщо ви бажаєте отримати консультацію від Яни Юріївни, то на екрані ви будете бачити інформацію для зв'язку. Дякуємо вам, що ви були разом з нами. Підписуйтесь на канал «Я пацієнт», аби не пропустити нові зустрічі з лікарями.